З точки зору Росії, вони бачать, що сидіти за столом переговорів з Україною зараз – це можливість затягнути переговори та не сприймати їх особливо серйозно.
Uh, Russia's perspective, they see, you know, just sitting at the table with Ukraine right now as an opportunity to drag out talks and not take them particularly seriously.
І якби США були там за столом, вони б побачили, що саме це робить Росія, і це ускладнило б президенту Трампу можливість сидіти осторонь, коли йдеться про збільшення підтримки України та посилення тиску на Росію.
And if the U S were there in the room at the table, they would see that that's what Russia's doing. And it would make it harder for President Trump to keep sitting on the sidelines when it comes to increasing support for Ukraine and increasing pressure on Russia.
Тож зараз, я думаю, Володимир Путін грає в ігри, і він сподівається, що може відволікати Сполучені Штати та американського президента достатньо довго, щоб ця війна продовжувалася.
So right now, I think Vladimir Putin is playing games, and he's hoping that he can string along the United States and the American president long enough to just keep this war going, to keep grinding on.
І я думаю, що США мають зірвати цю стратегію, мають сказати: ні, ми не збираємося цього терпіти, ми збираємося вжити подальших кроків, щоб ускладнювати становище Росії в цій війні.
And I think the U S has to disrupt that strategy, has to say, you know what? No, we're not gonna tolerate this.
Президент Трамп згадував про це кілька разів, сказав: знаєте, я втомився від усього цього і, можливо, я запроваджу додаткові санкції проти Росії.
We are going to take further steps to make Russia's position difficult in this war.
Але він ніколи насправді цього не зробив.
President Trump has mentioned that a few times.
Зараз саме час, зараз саме час створити для Росії додаткові витрати та звільнити поставки до України та фактично надіслати більше боєприпасів до України, щоб Україна могла в найкращій позиції на полі бою для досягнення справедливого та сталого миру.
He said, you know, I'm getting tired of all this, and maybe I will impose further sanctions on Russia, but he's never actually followed through. Now is the moment. Today, tomorrow, the next day. Now is the moment to actually follow through